Ось ти йдеш, і може статися так, з'явиться перед лобом якийсь дивак. Скаже: "Сьогодні у тебе останній день". Звісно, йому не повіриш. Котися геть. Звісно, йому не повіриш, продовжиш путь, та ноги твої швидше чомусь підуть. Очі застигнуть змружено угорі, ніби ковтатимуть поглядом лазурі. Звісно, йому не повіриш, та зійде так, в кожному подорожньому явить знак. Дідо тобі торочитиме, всуне мед, діти підпалять мечі з річки очерет. Дихати стане важко, проклятий дим, все помутніє. І тільки кого любив, видимі стануть перед тобою враз, кому опіка й кого вже привласнив час. Звісно, ти не повіриш, дурний чудій. Дим заверне, запече, скаламутить рій. Все, чого ти ждав, коли був малим, все, ким не став, а стати таки хотів. Все, що тобі боліло, не на словах, затріпотить, затріскає в шкаралупах, вилізе і зіницями в небо звід. Все пригадаєш, навіщо, до кого й від, станеш просити. І їй, і йому, і їм, і диваку подорожньому, і усім. Звісно, ти не повіриш, продовжиш путь. Та твої ноги швидше таки підуть. Поглядом призупинишся угорі, і потечуть з очей твоїх лазурі.